Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Дітки, відгадайте загадку і скажіть, яка зараз пора року? Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, це осінь. Малята, давайте з вами пригадаємо ознаки осені. Пограємо в гру "Осінь яка?" Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, осінь яка? Осінь вітряна. Коли часто ідуть дощі, яка осінь? Дощова. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Осінь грибна. Коли зібрали багато врожаю, осінь яка? Врожайна, щедра. Коли дерева різнобарвні, осінь яка? Різнокольорова, золота. Ось, малята, ми пограли, згадали ознаки осені, а тепер пропоную прослухати і вивчити вірш. Галина Шевчук "Лісом осінь походила". Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Дітки, як називається вірш? Вірш називається "Лісом осінь походила". Скажіть, а хто автор вірша? Автор вірша Галина Шевчук. Дітки, хто лісом походив? Лісом осінь походила. А що означає "позолотила"? Це означає, що листя стало жовтим, ніби золотим. Дітки, скажіть, що не позолотила осінь?
Осінь залишила лиш ялинку. Хто буде спати під ялинкою в хатинці? Буде спати їжачок. Дітки, давайте тепер за допомогою малюнків підказок вивчимо вірш. Уважно слухайте і спробуйте запам'ятати. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Зараз, малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте його. Галина Шевчук "Лісом осінь походила". Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про красуню осінь. До нової зустрічі, малята! До побачення!